Доброго ранку, всім привіт! З вами я, Lana. Давайте подивимося сьогодні на рунах, в яких енергіях буде цей день, що він може принести нам. День передсвятковий. Але не потрібно забувати, що поки що нав'ї сили панують в нашому світі, мають доступ. І давайте подивимося на рунах енергії сьогоднішнього дня. Просто цікаво, яким він сьогодні буде. Покажіть нам руни енергії сьогоднішнього дня. Так. Знов таки енергії можуть бути доволі, ну, знаєте, такі рухливі. У когось можливі переміщення сьогодні, у когось щось може бути пов'язане з транспортним засобом, взагалі з місцями переміщення людей. А у когось можливі сьогодні взаємодії зі своїми якимись партнерами, причому більш такими, знаєте, партнерами особистого характеру. Покажіть мені, що тут точніше мається на увазі. Які енергії. Так. Ну, я б сказала, хтось сьогодні вирушить витрачати кошти, кудись вкладатися, можливо. Хтось, можливо, буде думати над тим, як вкласти гроші в транспорт. Можливо, для когось актуальна така буде сьогодні таке питання, будуть такі роздуми. От. А хтось сьогодні буде намагатися, можливо, витрачати кошти на своїх близьких. Ну, а для декого, можливо, сьогоднішні енергії будуть, знаєте, такі Ну, трошки знецінювати будете, можливо, щось для себе. Чи то вірогідність поїздки, чи то вірогідність взаємодії з партнерами, але якесь може бути знецінювання, якесь небажання, можливо, рухатись навіть, якісь такі гальма підсвідомі. Так. І, ну, можливо, хтось сьогодні від чогось буде захищатися, а хтось буде бажати все ж таки все змінити, чого б це не стосувалося. Можливо, дійсно, дійсно хтось буде бажати змінити транспорт або переміщувати, змінити місце проведення свого часу сьогодні і буде переміщатися. А хтось, можливо, щось буде бажати змінити в своїх особистих стосунках, можливо, якийсь початок, можливий початок якийсь, нове щось. Ну, в усякому разі, такі сьогодні енергії дня, бажання якогось початку чогось нового. Добре, покажіть, руни, що може трапитись на фоні цих енергій, які можуть бути події сьогодні. Так. Ну, я б сказала, що сьогодні може бути небажання долати перешкод, небажання конфліктувати. І, можливо, хтось сьогодні навіть не буде хотіти себе проявляти якось трошечки, знаєте, так. А може, хтось навіть буде хитрувати трохи. Покажіть, руни, точніше, з чим це пов'язано. Які тут у нас можуть бути хитрощі. Угу. Ну, хтось, можливо, буде бажати по-хитрому щось змінити або щось почати. Чи то по-хитрому, чи то по-легкому, знаєте, з легкістю з такою, без перешкод. Можливо, хтось буде щось, знаєте, проявлятись, чи то до вас, чи ви, до когось, чи на рахунок чогось. Але, знаєте, так, може, з хитринкою якось, щоб досягти свого. Чомусь такі йдуть енергії. Покажіть, руни, ще.
Так. Ага. Ну, це стосується людини. І причому, знаєте, якби тут цю триаду можна сказати, що в подіях сьогодні може бути небажання долати перешкод, щоб зруйнувати якісь недорозуміння. Знаєте, як з людиною є якісь трошечки різні погляди на якусь ситуацію, і вона потребує, можливо, змін. І ось не буде хотітися долати ці непорозуміння як, грубо, нагло, а краще такими окольними шляхами, по-легкому. По-легкому щось змінити, по-легкому щось почати. Ну, от сьогодні, можлива така подія. Чи до вас проявиться якась людина, з якою у вас є трошечки різні погляди на якусь подію, чи то ви до неї проявитесь, але вам буде хотітися, чи їй не мати перешкод на своєму шляху і якось, якщо і міняти все, то по-легкому. Ну, ще скажу, особливої відповідальності, можливо, сьогодні не буде хотітися брати ні за що. Може навіть якось відсторонюватись. Можливо, комусь треба буде подумати. А можливо, якщо це пов'язане десь з переміщенням, ну, все ж таки не буде особливого бажання переміщатися і висуватися кудись. Давайте спитаємо у рун, що тут мається на увазі точніше. Покажіть руни. Так. Ну, тут показується, можливо, це дійсно буде пов'язане зі станом. Здоров'я і енергетичний ваш стан сьогодні фізичний буде, ну, на рівні. Ви будете почувати себе добре. І будете, ну, мати якесь бажання все ж таки. Але і бажання, знаєте, таке доволі, знаєте, настійливе. Але, повторюсь, руни натякають на те, що буде хотітися досягти цього бажання якось чи то по-хитрому трошки, чи то по-легкому. Щось почати, знаєте, не маючи перепон. Ви, правда, не дуже будете поки що розуміти, як це зробити, але таке щось може відбутися. Можливо, навіть спонтанно.
Так, добре, покажіть, руни, ще які події можуть сьогодні бути на фоні цих всіх енергій. Покажіть. Так. Ну, хтось буде працювати сьогодні, роботи буде багато. У всякому разі, будуть, знаєте, думки про те, що працювати, працювати і працювати потрібно. Покажіть, руни, ще точніше, бо, знаєте, можуть бути і енергії того, що якісь обмеження можуть бути сьогодні. Можливо, пов'язані з роботою. Так. А можливо, ну, хтось, можливо, буде сьогодні, знаєте, працювати десь в мережах, в соціальних мережах. Хтось сьогодні буде працювати, можливо, з якимись ритуалами, з якимись каналами з вищими силами. Може, це стосується практиків або тих, хто йде по шляху і готується до завтрашнього свята і до свят. Але сьогодні буде така, знаєте, взаємодія десь з вищими силами, робота з вищими силами. І, можливо, сьогодні для когось програється, якщо це не про це, то, ну, будете, може, намагатися десь захиститися від чогось. Можливо, трохи якось захиститися від надлишкової роботи. Можливо, будете навпаки захищати якось себе від якихось обмежень, чи то страхів, чи то якоїсь невпевненості в собі. Так, Руни, покажіть ще трошечки точніше, чого тут може стосуватися. Чого тут може стосуватися? Так, так. Ну, дійсно, хтось сьогодні, знаєте, буде захищатися від <laughs> радощів життя. Ну, пов'язано, мабуть, це буде з роботою. І, знаєте, як спершу робота, а потім відпочинок, радощі. Хтось же, можливо, сьогодні буде обмежувати себе, можливо, якимись не просто робочими процесами, можливо, якісь думки, можливо, якась криза, можливо, якісь настрої непевні. І ви будете, як наче, думати, що не час радіти, чи то, може, буде просто нерадісно, поганий настрій. Угу. Ну, а хтось дійсно сьогодні буде працювати, може, з вищими силами і сконцентрується на цьому.
І ще можна сказати, що, ну, буде сьогодні, знаєте, як не вистачати часу на все. Тому не буде хотітися його розбазарювати той час. Так що для когось сьогодні буде багато роботи, а для когось бажання захиститися від якихось стримуючих факторів, я б так сказала. Так, добре. Що ще сьогодні може трапитись на фоні цих енергій? До речі, ще можливо, що сьогодні хтось буде захищатися від вас. І вас це не буде дуже радувати. Ну, ви будете не розуміти, чому мене обмежують чиїсь страхи, чому мене хтось боїться, чи від мене хтось, ну, намагається захиститись. Добре, покажіть, руни, що буде допомагати сьогодні. Ага. Ну, допоможе час, по-перше, і результативність. Знаєте, як ви будете вкладатися в справу, чи то взаємодію, те ви і отримаєте. Результати сьогодні будуть допомагати. Угу. А що буде заважати сьогодні? Заважатиме сьогодні когось егоїзм. Знаєте, <laughs> вчора також так випадало, заважатиме, ну, знаєте, надлишок якоїсь своєї енергії, може, напор якийсь, можливо, дійсно якісь егоїстичні нотки. Тому що, ну, випадає така руна, руна его, руна сонця. А для когось сьогодні на заваді буде бажання перемоги любою ціною. Ну, знаєте, такий напор. Ну, сьогодні це стане на заваді. І я все ж таки ще хотіла спитати, що сьогодні може трапитись, але якось переключилась. Покажіть, руни, що ще сьогодні може трапитись на фоні цих всіх енергій. Так. Так, ну, якась відчуття незахищеності. Так. Покажіть, з чим це пов'язано. Можливо, навіть, знаєте, зачепить вас щось.
Заживе. Так. Ну, це буде стосуватися більше взаємин з кимось, чи то стосунків з кимось. Будете думати, що можна сподіватися лише на свої сили. Будете думати, що ніхто і нічого вам не допоможе, тільки якщо сам чи сама зробиш. Можливо, це буде стосуватися тим, що ви сьогодні будете хотіти відкритися для якихось контактів, стосунків, домовленостей, до обміну дарами, скажімо так. Так, будете відкриті для цього. І що? Ага, так. Але якась нотка буде, знаєте, такої холодності чи то підвішеності ситуації, як начебто ви не будете розуміти, як її зрушити з мертвої точки. Буде хотітися, ви начебто будете відчувати навіть себе трошечки, знаєте, таким зачепленим, заживе, що може хтось відмовляється від вашої допомоги, чи відмовляється взаємодіяти з вами, чи ви самі, можливо, якось будете в роздумах, але нотка такої, знаєте, незрозумілості і підвішеності. Ну, ідуть такі енергії, що сьогодні ви будете, мабуть, в роздумах, як би зрушити з місця якусь підвислу ситуацію, бо вона вже вас трошечки заживе чіпляє, і пов'язане це більше з якимись контактами, з партнерством, з дарунками, з обміном енергіями. Так, ну і дайте пораду, руни, на сьогодні. Основну пораду від рун дайте. Як зробити так, щоб все було на користь. Так. Ну, руни показують, потрібно бути в потоці, в своєму потоці, дослухатися своєї інтуїції, позитивні емоції. Для когось, знаєте, руни радять відкритися позитивним емоціям, коханню, слухати свою інтуїцію. І якщо у вас сьогодні є практики і робота з вищими силами, то також потрапити в потік з цією силою, відкритися їй і відчувати, що це саме ваша сила, вона вас веде, ви з нею взаємодієте. Якщо Якраз ви і будете, знаєте, якось трохи розчаровані в тому, що у вас нема великого контакту з цією силою, і це вас буде чіпляти за живе, то руни радять напрацьовувати все одно, слухати інтуїцію, підказки, можливо, будуть комусь сни якісь інформативні, і не зважати на те, що у вас немає ще відклику такого каналу напрацьованого. Все буде. Більше позитиву, ви в своєму потоці. Головне – потрапити в свій потік. Якщо ж це не про практики, то руна кохання вам в поміч. Але не забувайте про те, що це руна кохання. Дійсно кохання, позитивних емоцій, а не те, що іноді приймають за кохання. Ну, ось такий розклад на сьогоднішній день. Бажаю всім миру, добра, гарного дня, гарних енергій. Зверніть увагу, який сьогодні похмурий темний день. Дійсно, період Карачуна, дійсно наближається найдлінніша і найтемніша ніч. І дійсно відчуваються ці енергії сутінків. Енергії сутінків. Бажаю нам всім достойно вийти з цього періоду і дочекатися нарешті змін нового і народження нового сонця. В кожного воно буде своє, те нове.